Добрий ранок, малята! Як ваші справи? Ми продовжуємо знову заняття. Погляньте. Сьогодні ви знову бачите лісову тваринку. Погляньте, дітки, хто це? Вірно, це їжачок. Цей їжачок живе у чарівному лісі. Їжачок-хитрячок, гострі голки має, на них яблука, гриби швидко натикає. Якось біг він через ліс, де свій кошик залишив. Усі фрукти загубив. А тепер сумує так цей малесенький їжак. Малята, давайте допоможемо їжачкові назбирати фруктів. Погляньте, куди прийшов їжачок? Їжачок прийшов у сад. Біля якого дерева їжачок стоїть? Біля яблуньки. Які яблука ростуть на дереві? Великі і маленькі. Яке яблуко їжачок зірвав у кошик? Велике. Велике яблуко чи маленьке зірвав у кошик? Вірно, велике. Якого кольору яблука? Яблука червоного кольору. Далі їжачок помандрував по саду. Час настав грушки збирати. Треба їх обережно зривати. Вони міцно на дереві тримаються, бо за гудзики чарівні чіпляються. Малята, їжачок підійшов до якого дерева? До грушки. Що ви бачите на дереві? Вірно, грушки. Дітки, якого кольору висять грушки на дереві? Жовтого і зеленого. Їжачок, дітки, сказав, що грушки жовтого кольору солодкі і соковиті. Тож давайте, малята, пригадаємо, якого кольору велике яблучко? Вірно, червоного. А якого кольору смачні грушки? Вірно, жовтого. Тож ми з вами зараз, малята, помандруємо далі. Наступна картинка, як ви вже бачите, дерева. Які дерева ви бачите в саду? Високі та низькі.
Малята, їжачок вам дякує і біжить швиденько до свого дому. І побіг він між високих дерев. То ми ж з вами бачимо, що їжачок дуже задоволений, що ви йому сьогодні допомогли зібрати фрукти. А тепер давайте пригадаємо, які фрукти їжачок збирав у саду. Це що? Яблучко. Які ще були фрукти у саду? Це що? Грушка. Якого кольору грушка? Вірно, жовтого. А це що? Теж грушка. Якого кольору грушка? Зеленого. Малята, ми сьогодні допомагали їжачкові, допомагали зібрати йому фрукти у корзинку. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до зустрічі!